Візки для 12 інвалідів передав громаді депутат облради Сергій Надал. Про цю гуманітарну допомогу комітет «Українці допомагають українцям», який він очолює, домовився із благодійниками з Німеччини. Доставлену партію візків почали роздавати у понеділок.
Громада повинна не стояти осторонь, а об'єднуватися і намагатися самостійно ці питання вирішувати. В зв'язку з бажанням допомогти тернополянам, недавно ми привезли ці коляски з Німеччини. Зараз ми їх вже роздаємо безпосередньо тим інвалідам, які їх потребують.
Інваліди та їх родичі, які прийшли за допомогою, мали змогу підібрати саме той візок, який їм підходить.
Коляски довго не служать. А то, що в Совбезі нас багато людей отримують, ну як, стоять на черзі роками, але не завжди ті коляски підходять для наших людей. Почули по телебаченню, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» привезло гуманітарну допомогу.
Нинішня акція – один з етапів програми постачання потребуючим жителям Тернопілля необхідних засобів. Як тільки закордонні колеги повідомлять про збір потрібної кількості речей, Сергій Надал планує організувати наступну доставку гуманітарної допомоги.